Послання до римлян, розділ 13, вірші 11-14, говорить: «Отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутися. Бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Ніч минула, день наблизився. Тому відкиньмо діла темряви і зодягнімося в броню світла. І будемо жити пристойно, як удень, не в гульні та пияцтві, не в розпусті й розбещеності, не у сварках і заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом і турботу про тіло не перетворюйте на пожадливості. Святі Всевишнього Бога, ми повинні прокинутися від свого сну. Ми не можемо дозволити собі бути схожими на людину, яка вночі заснула в дорозі за кермом. Ми просто не можемо дозволити, щоб будь-яка доктрина, яка не базується на Ісусі Христі, переконувала нас, що будь-який спосіб життя є правильним. Ви не увійдете до Царства Небесного, думаючи, що можете робити все, що завгодно, тільки тому, що хтось вам сказав, що це правильно. Люди, які роками були в церкві, падають і збиваються з дороги, бо думають, що знайшли шлях, який здається правильним у їхніх очах. Ось чому ми, як святі Божі, повинні вивчати Слово Боже самостійно. Коли ви знаєте Слово Боже самі, ви не дозволите собі бути введеними в оману фальшивою доктриною. Ви не дозволите фальшивому пророку чи фальшивому апостолу вести вас. Зачитаємо із книги Притч, розділ 14, вірш 12. Є шлях, який здається людині правильним, але кінець його – шлях до смерті. Немає кращого часу, ніж зараз, щоб це писання було настільки актуальним. Здається, що кожен робить те, що правильно в його власних очах. Кожен, як кажуть, робить те, що йому заманеться. Ніхто не помиляється, в чому б це не було б, і все допускається. Єдиними, хто не праві, є ті, хто протистоїть тому, що каже основна або популярна думка. І навіть якщо, скажімо, трансгендер у костюмі демона завітає у дитячу бібліотеку, щоб бути там серед дітей, то він може зустріти менше супротиву, аніж християнин, який буде відстоювати базові сімейні цінності на шкільній програмі, яка може легко намагатися від таких відмовитися. Так, толерантність до гріха небезпечна, бо дає ще більше простору для ще більшого гріха в майбутньому.
Святі Божі, настав час для нас прокинутися від сну і побачити, що диявол робить за лаштунками. Ворог маніпулює суспільством. Нам кажуть, що те, що раніше було правильним, тепер неправильно. Нам кажуть, що те, що раніше було добрим, тепер погане. Те, що колись було нормальним, тепер є ненормальним. І ми повинні зробити вибір, на чиєму боці ми будемо стояти. Чи будете ви на боці диявола і підете разом із популярною думкою, де все відбувається хаотично, як кому заманеться? Або ви оберете менш популярний шлях і справді стоятимете горою за те, у що вірите і що знаєте за правильне? Факт залишається фактом, брати та сестри. Скільки б не здавалось, що всі знають, що краще, правда в тому, що не всі праві. Є тільки один шлях до Бога. Є тільки один шлях до вічного життя. Є тільки одна істина, і це Ісус Христос, Син живого Бога. Друге послання до Тимофія, розділ 2, вірші 15 і 16, говорять: «Постарайся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини. А пустих балачок уникай, бо вони дедалі більше підштовхуватимуть до безбожності». Чи помічали ви, як нечестя, неправедність або, скоріше те, як спокусливо можуть звучати заклики до нечестя і гріха? Чи помічали, як вони можуть розповсюджуватися як рак? Або, як далі каже 17-й вірш, як гангрена? Це ті послання та заклики, які тепер є в наших школах, які проникають в наші домівки і приймаються в суспільстві. Ми, як чоловіки та жінки Божі, повинні розпізнати тактику ворога і рубати всі форми нечестя в корені. Один з найкращих способів почати вирубувати всі форми нечестя – це щоденна рефлексія, щоденний самоаналіз. Запитуйте себе щодня, чи молився я і чи дякував Господу сьогодні за всі його чудові справи, зроблені для мене? Чи зробив я крок до того, щоб бути більш богобоязливим і люблячим до свого ближнього? Чи шукав я сьогодні істину, якою є Ісус Христос? Якби Цар Христос фізично сидів поруч зі мною, чи було б йому соромно за мої вчинки, чи він був би задоволений ними? Чи зміг би я дивитися йому прямо в очі, знаючи, яку музику я слухаю або з якими людьми проводжу час?
Ми повинні задавати собі такі питання щодня. Ці запитання актуальні, бо маємо ворога. Диявол реальний, і він жадає крові. Він прагне забрати будь-яку і кожну душу, яку він може, у глибини пекла, щоб жити з ним вічно. Тільки тому, що ваш улюблений виконавець чи актор це робить, це не означає, що це правильно. Тільки тому, що цей пастор чи ця людина роблять речі певним чином, це не означає, що це правильно, особливо якщо це не відповідає Слову Божому. Це може здаватися правильним, це може виглядати правильним, але кінець неправедного шляху – смерть. Я знаю, що не завжди приємно бути інакшим. Іноді неприємно йти проти течії і говорити «ні», коли всі інші говорять «так». Однак Бог покликав нас вийти з-поміж людей у світі. Читаємо у другому посланні до Коринтян 6, вірші 17-18. «Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтеся, і я прийму вас, і буду для вас отцем, а ви будете для мене синами й дочками, каже Господь Вседержитель». Нічого в цьому заклику не вказує на те, що ви повинні пристосовуватися до всіх. Ми повинні бути іншими. Ми повинні уникати зла в кожній нечестивій формі. Ми повинні шукати святості. Цей світ змусить вас відчувати себе відсталим і несучасним, коли ви це робите, але ми повинні стати на захист того, що правильно. Ми не повинні соромитися Євангелії Ісуса Христа. Біблія каже, що якщо ми відречемося від Нього перед людьми, Він відречеться від нас перед своїм Отцем на небесах. Якщо ми визнаємо Його перед людьми, Він визнає нас перед своїм Отцем на небесах. Відійдіть від мене, ви, що чините зло, бо я ніколи не знав вас. Ми ніколи не повинні соромитися робити те, що правильно і приємно Господу. Нечестиві не соромляться того, що вони роблять, навіть коли вони повинні були б соромитися. Вони відкрито кидають нам в обличчя кожного дня речі, які прославляють гріх, але саме тому ми повинні боротися ще більше. Саме тому ми повинні ще більше прославляти ім'я Ісуса Христа. Нарешті, як діти Божі, ми повинні знати Слово Боже самі. Знайте, що Біблія говорить про те, як потрапити на небеса. Знайте, що Біблія говорить про святість і праведне життя перед Богом.
Знайте, що говорить Біблія і що вона має на увазі, коли говорить про Дух істини. Переконайтеся, що Ісус є шлях, істина і життя, і що ніхто не приходить до Отця, як тільки через Нього. У книзі «Дії святих апостолів», розділ 4, вірш 12, читаємо: «І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися». Світ піклується лише про себе і про речі цього світу. Вони намагатимуться обманути вас фальшивою доктриною. Вони скажуть вам, що всі дороги ведуть на небо, але це не так. Є тільки один шлях на небо. Є тільки один шлях до вічності, і цей шлях – Ісус Христос.